Круто, да?
Да, круто. Але є питання, скільки це тамагочі коштує?
Ну так, щоб тобі було понятно, десь 170 кілограм кабелю, да.
Ого! Так у нього ж навіть кнопок нема. Ти що?
Юрчик, Юрчик.
А де ти гроші взяв? З нашої заначки?
Да, з нашої заначки. А що? Я туди поклала, я звідти взяла. Питання.
Дай Боже, куме, кумцю.
Дай Боже, куме. Дивіться, що в мене є.
Ух ти.
А?
Класика цяцька.
Ага.
Цяцька. Игрушка. Бесполезная в хозяйстве вещь.
То вам Юра купив?
Да, Юрчик.
Ха-ха-ха, очень смішно. Дуже прям. Куме, а якщо я зараз чисто случайно до вашої жінки підійду і скажу, що то я Яринці цей телефон купив?
Куме, оце вже підло. Отак не робиться.
Ха-ха-ха.
Ми просто пожартували, а ви цей. Можна подивитися?
Тільки обережно.
Угу. Вау. Клас.
Да?
Такий, такий легенький.
Ага.
Ой. Заспокойтесь ви, а? Ну це ж тільки річ.
Серйозно? Так, Юрчик, а ну відійди.
Слухай, Яринко, да заспокойся ти!
Да.
Наш сусід, коли свого запорожця побив, не так переживав.
Конечно! Той запорожець коштує менше.
А от не треба було мені в руки нічого давати. От самі винуваті, самі.
Що?
А, кстати, він правий. Ти що, не знаєш, з якого місця в кума руки ростуть? З того, куди ти хочеш цивила впіхнуть. Він навіть коли свого похресника хрестив, так йому не дали дитину в церкві потримати.
Між прочим, да!
Да.
То що, ти його ще й захищаєш?
Яринко, треба визнавати свої помилки.
Ну все, це мені набридло. Яринка, то плаття тобі і так не личило, то може подякуй кумові, що він нам свій москвич помив. Яринко, то кум для нас старався, коли пустив у нашу хату циган пожити, поки ми були в санаторії. Вообще, звідки в нього ключі від нашої хати?
Подумаєш, зробила собі людина дублікат!
Ну все, все, мені це набридло, вибирай! Або він, або я.
Сашко, і для чого мені ця сигналізація?
Ти що, не чула? В сусідньому селі он магазин грабанули. Це ж гарантія твоєї безпеки.
Ой, я тебе умоляю. Ось гарантія моєї безпеки.
Блін, Вера, де ти його взяла?
Так ти ж залишив. Я вирішила оставити, буду пугати алкоголіків.
Я його вже 2 тижні шукаю. Думав, що з органів попруть. Вже цілий тиждень таблетки заспокійливі п'ю.
Успокойся, істеричка. Не видно, що п'єш.
На, ось цим будеш людей страшити.
А це от кнопка. Ти її нажмеш, в мене в участку спрацює сигналізація. Декілька секунд, і я в тебе. О.
Слухай, вона така велика, як на «Голосі країни», точно.
Прикинь, вгадала. Ну, це ж Іван поїхав на кастинг. Ну, понятно, що не пройшов, а сувенір привіз. <laughs> Так. І отак.
Останній раз я був перед таким тяжким вибором, коли тримав бюлетень на виборах голови сільради. Але тут ситуація трішечки складніша. Еніки-беніки не прокатять. Тут думати треба.
Що? Ти що, ще й думать збираєшся?
Зрозумій, от ти як сальце, понимаєш? І от як саль... А ти як 100 грам. От как би отдельно може бути, але кому воно надо?
Да? В такому випадку живи з ним. Да, нехай він тобі убирає, стирає, готує. Спи з ним, давай.
Ну, чесно кажучи, да, куме, готуєте ви хреново. Так, все. Я прийняв рішення. Куме, між нами все кончено. Для мене жінка важливіша за все. Ідіть, щоб більше вас тут не було. Навіть в сараї.
А, все поняв. Ну, я вас розумію, повністю підтримую ваш вибір.
Ідіть, ідіть.
Жінка — це святе.
Святе.
Блін! Спрацювало! Віра! Я врятую тебе!
Я веду свій репортаж з-під Полтави. На дворі літо, в селі скукотища. А ні. Походу, Форест Гамп з'явився. Цікаво.
Куме, ти де?
Фух, куме, що ж ви так довго, йолки-палки? Я ж тут півгодини картоплю імітую. Чуть не заснув. Боявся, що Яринка мене помилково свиням дасть.
За те, що ти наробив, я б тебе закопав би ще й в огороді. Єдиний бар'єр – це 100 літрів самогонки, яку нам треба завтра продати.
От, как би з самогонкою теж не все гладко.
Кумо, тільки не треба казати, що ти випив 100 літрів самогонки за вечір.
Та ні. Прийшов участковий і все конфіскував.
Що? Куме, ти що? Ти вообще розумієш, що завтра наш сусід видає свою доньку заміж? Ти представляєш, що він з нами завтра зробить, якщо не буде самогонки? Блін, все пропало.
Юрчик! Юрчик!
А що ти тут робиш?
Я ж тут роблю? Я ось свиням поїсти принесла, а ти що тут робиш?
Угу. Я просто зайшов це картоплі додому набрати. Ось все, ось вона. Ось картопля, да, ось.
Да? І що?
Відсиріла. О, а я її, кстати, цим свиням і дам. Так що ти давай, Люба, йди додому, відпочивай, не переживай. Свині голодними не залишаться.
Юрчик, от якщо ти так хочеш придобритися, аби я тобі з тим йолопом криворуким дозволила бачитися.
Ой, прекращай, Яриночко, я просто, ну, хотів тобі допомогти.
Просто допомогти?
Ну, така в мене душа.
Ну, ладно, помагай.
Чи це я криворукий?
А на його!
Всім стояти, міліція! Руки вгору, працює спецназ! Усім бути на поготові, оточити магазин!
Сашко, ти придурок! Що ти зробив мені з дверима?
Ну ти ж на кнопку нажала!
Яку ж кнопку? А, це бачиш, я випадково коробки поставила, та й все.
Випадково? Я так останній раз бігав, коли на горі Бобік забув наручник поставити.
От треба було на Бобіку їхати, а не пішки бігти.
І їхав би, якби він завівся.
Я знаходжуся в магазині. Тут відбувається щось непонятне. Розкажіть підписчикам мого каналу, який злочин ви розкрили.
От і твій спецназ, да, що ти по гудзику визивав?
То такий стратегічний маневр був, тобі не зрозуміти.
Мені хто-небудь пояснить, що тут відбувається.
Дідуля, тільки не хвилюйтесь, зараз все я вам поясню.
Слухайте, куме, якщо ми не можемо гнати тут, бо, виходить, как би точка вже спалена, да?
Ну, да.
Давайте гнати в мене. В Яринки відпроситесь, скажете, там в село по справах побіг. Все.
Ха. Слухай, непогана ідея. Так. Короче, пішли. Я перший, ти за мною. Поняв? Давай, давай. Давай, давай, давай.
Слухай, це, Яриночко, масло закінчилось. Я, наверное, в магазин схожу, візьму.
Ти що, забув, що у нас в селі фура з олією перевернулася?
Да? Ага. А, просто вилетіло з голови. Я ж це, сусіду пообіцяв свиню колоти. Я, коротше, піду, може, там якось м'ясо принесу.
Чуєш, Юрчик? А ту свиню раптом не кум звати?
Ні, Едуард.
Да?
Да, сусід назвав в честь голови сільради.
Ти диви на нього. За олію він сходить, свиню допоможе бити. Значить так, добрий самаритянин. Щоб з двору мені не ногою. І нехай бодай мені хоч хтось скаже, що бачу тебе з кумом. Я з тобою зроблю то, що ти хотів допомогти зробити Івану.
Та ну, що, я просто ж, ну, я помочь хотів і все.
Поняв? Так от і допоможеш. В хаті купа роботи. Давай, приступай. Вечором перевірю. Вперед.
Що, вішать?
Вешай. Все.
Ну що це за поставщики такі? Об'ясніть мені. Запізнилися вони, і я півдня без пива. А між прочим, вчора на тракторній бригаді давали зарплату. І сьогодні зранку ціла очередь в мене тут за пивом стояла, а пива ж Вірочки, звісно, не було. І знаєте що? Всі, хто хотів похмелитися, зараз позасипали. Проснуться вони зараз і захочуть що? Звісно ж, не пива, а горілки. Ази маркетингу, між прочим.
От я дурень, Віра, от я дурень. Треба було оцю твою лекцію записати і на Ютубі викласти. Не хочеш повторити?
А ви не хочете мені ці ящички допомогти до складу занести?
Дуже хочу, але не можу. Дуже радикулит проти. Нехай тобі твій принц на білому бобіки допомагає. Чао.
Все приходиться робити самі. Обережно там. О,
Так.
Юра! Юра, ти мене чуєш?
Буратіно.
Да який Буратіно? Ти чо? Це я, кум, я в кущах.
Куме, ти більш такого не роби. А то мені здалося, що в мене із-за роботи глюки почалися.
Чуєш ти, папа Карло, що? Ти зараз мав бути по дорозі до мене, а не тут з дровами балакати.
Коротше, нічого не вийде. Яринка з мене, як ти зі Свєткиного декольте на випускному очей не відвертає.
Юрчик, що ти там робиш?
А, бачиш? Дрова колю, Люба.
Молодець, работай.
Спасибо. Спасибо.
На. Погано.
Короче, треба зробити так, щоб Яринка нам сама дозволила з тобою зустрічатись.
Думаєш?
Вже придумав.
Так я не поняла. А ти що, вже всю роботу зробив? Ні. <laughs> Так а що ж тобі дало привід отак ризикувати здоров'ям, га?
А тобі взагалі-то слово «дружба» о чому-то говорить?
Ой, Юрчик, от тільки не треба мені зараз за своїм кумом плакатися, добре?
А я не про те. Я про пилку «Дружба 2». Понимаєш, вона так називається, тому що пиляти повинні дві людини. Понимаєш? А після твоїх реформ я остався сам. А в нас дуже багато роботи, яку мені допомагав робити кум.
Я те умоляю, знаєш, з кума такий помічник, як Ставрій машина, о.
То, може, ти мені його заміниш, а? А потім ми подивимося, так воно чи ні. А?
Та не вопрос. Пішли.
Пішли. Питань нема. Давай, пішли. Давай, давай.
Пішли давай.
Давай, давай, пішли.
Пішли, пішли.
Я йду, йду.
По-моєму, це мав робити кінь.
А робив кум. Втомилась?
Я? Та в мене сили хоч у фіру запрягай.
Фира. Воз, телега, транспортное средство мощностью не более двух лошадиных сил.
Ну-ну, зараз водички поп'ю. 3 хвилини. Ну що, продовжимо?
Не вопрос.
Тепер ти сюди ставай.
Ні, ну це капець. Дід Петро таки правий. Чого я маю все сама робити, якщо в мене є принц? О, ні, що ж це я буду свої гроші тратити, якщо є варіант і дешевший.
Ну що ж, ви подивилися, як приймають роди у корови. Наступного разу ми з вами детально розглянемо доєння кози. З вами був дід Петро. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, розказуйте друзям. Що, опять? Ні, я на таке більше не поведусь.
Всім стояти на місцях!
<laughs> Тихо, тихо, тихо. Все понятно, міліція, ОМОН, всі діла, успокойся. Мене ніхто не грабує.
А, кнопка.
Ой, тут таке діло. Мені ось пиво привезли, а я сама не можу його в склад занести. Ти поможи мені, будь ласочка.
Що? Віра! Ця кнопка не іграшка. Вона для того, щоб допомогти тобі в біді.
Правильно, ось я, ось біда. Вперед!
Ну і де справедливість? Відео, де якийсь котик чхає, 3 мільйона переглядів, а роди моєї корови всього-навсього 17.
Доброго здоров'я, дід Петро.
І тобі.
Слухайте, хочу позичити у вас самогонний апарат. Нам з Юрою треба подвоїти, так би мовити, виробництво.
Ні, я без радістю, але мій апарат вже давно адаптований під віскі. Я думаю, він вам не підійде. Ну чекай, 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 чекай. Ага. О. <laughs> Так, дай сюди. 3:47. О, краще коло. Назову це відео "Ти не повіриш, кенійський бігун став участковим на Полтавщині".
Слухайте, а що це з ним взагалі, а?
То він по дурості поставив у Віри в магазині тривожну кнопку. От вона його і ганяє туди-сюди, туди-сюди. А він наївний думає, що її пограбують. <laughs> А ну дай сюди, що ти тут граєшся?
Кажете, кожного разу бігає.
Так. Бігає.
Давай, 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 неси, неси. Все, клади акуратненько. Ну все, ось бач, я ж тобі казав, що в тому домі є щось цінне. А ти казала одні привиди, одні привиди.
Дуже цінне. Лишилось тільки опалення до цього підключить.
Яке опалення? Ми це здамо в металоприйом, а гроші по... Слухай, так з тобою ж вигідніше працювати, ніж з кумом. Гроші не треба ділити. <laughs>
Правильно. Віддаси все мені. Ой.
От я чувствував, що десь є якийсь подвох і повинен бути. Ну ладно, бери, понесли. Що?
Далеко?
Яриночку, ну, звісно, в сусіднє село.
Короче, я вже задовбалася. Чорт з ним, з твоїм кумом. Несіть собі самі. Я в хату. Yes! Yes!
Ось він успіх. Оце я розумію. 200 переглядів за 3 години. От вона моя прибавка до пенсії. Дякую тобі, Сашко.
За що?
За те, що ти бігаєш швидше, ніж гепард.
А? Який я гепард? Я собака Павлова. Світло засвітилося, я побіг, прибіг, вертайся. Ще як назло, блін, бобік не заводиться.
Слухай, Сашко, коли ти наступного разу бігти будеш, можеш факел в руки взяти? Я думаю, відео "Полтавський участковий несе в руках олімпійський огонь" теж стане популярним.
А.
Сашко, так домовились?
Так що тепер наше підприємство з нульовою відповідальністю може відновлювати своє виробництво.
Коротше, куме, є одна темка. Участковий зараз якраз активно здає човниковий бік з участку в магазин. І наоборот.
В смислі?
Вірі поставили тривожну кнопку. Як тільки вона її нажимає, участковий як шаттл стартує з участку і летить зі швидкістю світла до Віри.
І?
І участок залишається без охорони. Коротше, хтось з нас нажимає на кнопку. І поки участковий здає марафон, залазить в участок і забирає нашу самогонку.
Блін, це ж геніально.
Ну так.
А як ту кнопку нажать? А?
А це вже залиште на мене. Всім стояти! Це пограбування! Очі! Не бризкайте кислотою, будь ласка! А!
Вітя! Ти що, дебіл, яка це кислота? Це просто вода! Ти взагалі нормальний? Що це за приколи?
З 1 квітня, Віра! Я тебе розіграв.
А нічого, що сьогодні не 1 квітня.
А, да?
Угу.
А я той, я ж дати постійно плутаю, от і цей. А, слухай, а цей, в тебе ж сигналізація зараз, да? Ти хоч кнопку не встигла нажати, ні?
Звісно, ні. Що це буду Сашка по пустякам дергати?
Як? Ти що, ненормальна? А якби я був справжнім злодієм?
Що ти кричиш взагалі на мене?
Ладно, ладно. Дай мені тих пачку сердиків.
Будь ласка.
Ні-ні, мені тих твоїх з-під прилавка не треба. Знаю ті ваші махінації. Ти мені дай тих складу. Свіжих.
Міністру внутрішніх справ України. Заява. Прошу мені видати новий акумулятор до Бобіка у зв'язку з кражею старого. Що ж це виходить? Що в мене його вкрали? Не пойдет. З поломкою старого. Ай-яй-яй, бідна Вір. Хто ж їй допоможе? Може, я? Вряд ли.
Здрасте.
Здрасте.
А я это вікном ошибся.
Стоять! Яринко! Яринко!
А що сталося?
Та ось, привів вашого унікума. То перший випадок у мене в участку, коли через вікно залазять, <laughs> а не вилазять. Не знаю, що він там хотів мене вкрасти, але привів його вам, як і домовлялися. Краще ти б мене в участку відсидів.
Яриночка, да ты, ну, не так все поняла. Це просто какое-то, ну, недоразумение, понимаешь?
Ну що там, вкрали самогонку? Ой.
Яриночка, я це все робив заради тебе.
Да. Ми просто хотіли продати самогонку і відремонтувати ваш телефон.
Ну, вибач нас, Яринка. Ну, чесно, ну, как-то, ну.
Та мені вообще пофіг.